Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я собі нарешті куплю квартиру. Я не буду бомжувати. І, до речі, для інформації подивимося, скільки коштує комунальні послуги. Тому що я, якщо чесно, за це дуже боюся. Може, там якісь будуть десятки тисяч, я буду ходити в мінус просто кожну секунду. І, до речі, сьогодні мені буде, так сказати, допомагати Арон. Добре, перша квартира — це Арона, друга моя. Так, 200 тисяч, 3, 2, 1. Більше не бомжуємо. Капець. 200 тисяч, це щось. Ну, добре. Так, це мої володіння. У нас є що? Оце от. Ага, оплата комунальних послуг, давай. Так, пустити. Угу, ну, типу, зменшити квартплату якусь є. Давай. Не знаю, щось навіть. Щось не дуже зрозуміло. Ага, я зрозумів. Продаж державі, продаж БУ. Не знаю, що це таке. Типу, це от зменшує мені квартплату, я зрозумів. Добре, давай ще глянемо спочатку ще, що тут є. Якась ванна. Ванна нічим не допоможе, так, дай вийти. Ага. Далі. Одяг. Якщо правильно розумію, це гардероб, та, гардероб, гардероб. Далі ліжко є. Склад, якщо я правильно знаю, та ящик. Ой. Далі. І оце кухня. Давай вже де щось приготуємо. А, тут що, все за донат? Чи ні? Не знаю. Ну, квартира, так сказати, скромненька. Добре, давайте, напевно, оплатимо комунальні послуги. Та, ага, Куда про... Ой, ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні, ні, вибачаюсь, вибачаюсь, ні. Так, я оплатив. А чому мені не оплатилося? А, ой, я не туди дивився, я дивився на борг. Ага, добре, давайте далі. Лічильник водопостачання і магнітний лічильник. Добре. Тобто у нас. Ага, ну да, видно, що зменшилось. Капець, я потратив грошей. І давайте сплатимо десь на 6 днів. Не хочу, якщо чесно, типу, тим от великими сумами. Мені щось не дуже подобається ті от великі суми. Не дуже. Угу. Так, добре, ніби все. Нібито все. Ну, що тут ще? Так, давайте вийдемо. Мені зараз Арон, знаєте, що запропонував цікавого? А, тут є парковка моя. Там? Так, щось не цікавиться. Ну, ладно. Тільки що Арон мені. А, во, блін. Договорити навіть не можу. Тільки що Арон мені запропонував, що він продасть мені свою машину. Ще не знаю за скільки.
Та, оце от гараж, я щось загубився, так сказати, там. Нема. Він ще не сказав мені зараз. Я з ним зараз говорю по телефону, ви не чуєте цього. Що хоче продати мені свою машину. Не знаю, на що Арон це робить. Але ладно, ну мені що купити? Мене 60 тисяч, це тобто він явно. До речі, він же з номерами, тобто мені це вигідно, тому що номера коштують 20 тисяч. Запорожець коштує 25 тисяч. Тобто непогано. А, Арон мені пропонує за неї 25 тисяч. Ну, нормально так. Ну, тобто це доволі дешево, це як самий Запорожець. Тобто тільки Запорожець, але без того. Без номерів. Але так як він мені додає ще з номерами. Так, в мене є 7 донату. 7 донату я щось забув. А, 7 тисяч, вибачаюсь. Ну, добре, їдемо. Не будемо вас, так сказати, затримувати. Коли приїдемо, то включусь вам. Так, ми вже під'їжджаємо. 20 метрів. Так, Арон, не туди, мені треба ту мітку забрати, блін. Ненавиджу, от коли отак от відбувається. Зараз заберу з мапи на мапі. Так, продаж транспорту. Я щось, до речі, ніколи так не продавав транспорт. Ну, і не купляв. Цікаво, як це зараз буде відбуватися. Ну. Арон щось не включає нам продаж транспорту. Ну, чи то в мене гра затопила, не знаю. Напишіть щось в коментарях, що так довго. Арон вже натиснув. Дивно. Щось так. До речі, в мене ID 179 і зараз онлайн 178. 177. Цікаво, <laughs> оригінально. Ну, чого ми тупимо? Во, нарешті є. Ура! Провантажила потужність, ну, нормально. Так, тут не пише, який номер. Добре, купили. 25 тисяч. Ну, дякую, милосердна людино. Так, що? І тепер ми зараз сідаємо. Давайте будемо поїхати, протестуємо трошечки. Так, завести двигун. А, блін, мене нема прав. Мені зараз треба буде ще їхати на права здавати. Клас. Арон, біжи сюди. Коротше, сідай в машину, я тобі дам зараз ключі. Сідай в машину, залізай. І відвезеш мене до автошколи. Давай, сів. Та, сів. Добре, сідаємо. Та, блін, ти куди виходиш? А, ой, я його випадково просто викинув трошки. Так, все добре. Зараз йому треба передати ключі. Тобто. Напевно, мені треба сісти на водійське сидіння, чи ні?
Блін, що ж то таке? Це відео скільки тут? Мені здається, вже півгодини такими темпами буде відео, якщо ми так тупити будемо. Вибачаюсь вам за це все. До речі, пишіть в коментарі, що б ви хотіли би, щоб я зняв. Наприклад, ну, в Ukraine GTA. Тобто, ну, якусь рубрику, певну. Пишіть в коментарі, я все прочитаю і вам відпишу, чи взагалі можливо таке організувати, чи ні. Якщо можливо, то я це 100% зроблю. Так як, ну, ви просите, <laughs> то я зроблю. Добре, давайте ми швиденько зараз, так сказати, телепортуємося до автошколи. Стоп, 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 стоп. А перед тим, як ми, так сказати, телепортуємося до автошколи, вводьте мій промокод VITS. Ви зараз бачите його в себе на екрані. І він вам принесе приємні бонуси. Особливо на старті, він вам дуже допоможе. І поправочка, він до 5 рівня. І, так сказати, щоб потім не задавалося питання. Блін, Арон, акуратніше можна? Так, а поки ми телепортувалися до автошколи, то мене тільки що збив Арон, клас. То у нас ламалася машина, ми її ремонтували, ми її штовхали, ми чуть там не взривалася, тут сервер розриває. Коротше, разів 20 померли, ледве дійшли до цієї ж автошколи, капець. Стільки всього переламав, так сказати, собі кістки. Добре, давайте зараз навчимося водити. Автошкола у нас. Так, легкові. Во, легкові. Ну, давайте 12 тисяч. Блін, дороговато. Добре, давайте, так сказати, швиденько зараз пройдемо це все. Так, ми вже нарешті пройшли. Ви не знаєте, скільки всього було за кадром. Тобто, по факту, відео, яке от для вас приблизно, не знаю, скільки це буде часу, ну, плюс-мінус 10 хвилин, то це все знімається півгодини, тому що я так довго не знаю, чого воно так довго проходиться. Давайте дійдемо до моєї машини. Ти що? А, то не моя машина, блін. Ай-йой. Ну ладно. До речі, мені ще треба купити сім-карточку. Давайте ми купимо сім-карту. Тому що, так сказати, гроші в мене є, а треба, так сказати, їх кудись потратити. Давайте купимо сім-карту, Київстар. Альт. Капець, 5 мільйонів за номер. Якийсь дорогий. Так, давайте за 1000, це небагато. Який у нас капець номер. Дуже цікавий. Тариф я знаю, тариф компакт. Да, нічого цікавого. Точніше, нічого нового. Ну що ж, в принципі, за сьогодні ми зробили багато чого цікавого, так сказати. По-перше, купили квартиру. По-друге, купили машину. По-третє, здали на права. І по-четверте, купили сім-карту. Купили сім-карту, це вже таке, але сам факт. Ну добре, я прощаюсь. Ви були на каналі Vits 5. Став лайк, якщо тобі сподобалося відео. А якщо не сподобалось, напиши в коментарях саме, чому тобі не сподобалось. Пиши так само в коментарі свої ідеї щодо відео по Ukraine GTA. Так, ти що, офігів? Чувак, ти мене бити хочеш? Ну добре.
Підписуйся, мені буде дуже приємно. І ділись з другом, який так само, можливо, грає Ukraine GTA. А якщо не грає, то ділись ще більше з цим другом цим відео, тому щоб він почав грати. Ну, а я прощаюсь. Ви були на каналі Vits 5 і всім па-па-па-па!